Привіт, малята! Сьогодні ми з вами завітали до зимового лісу, але усі звірятка поховалися. Для того, щоб їх побачити, нам потрібно з вами відгадати загадки. Слухайте уважно. У барлозі до весни дивиться солодкі сни. Величезний, наче бочка, любить ягоди, грибочки, п'є медок і їсть малину, має волохату спину. Цей поважний пан Забрід називається ведмідь. Ця красуня у лісочку носить золоту сорочку. В неї пишний хвіст, а зуби ще нароблять зайцям згуби. Вовка братика сестричка, хитра, молода лисичка. Сама маленька, шубка руденька, хвостик довгенький, вушка гостренькі, з гілки на гілку стрибає, шишки та горішки збирає. Білка. Цей хижак живе у лісі, дружить він із братом лисом. На великого собаку схожий лютий сіромаха. В зайченятах знає толк, сірий і підступний вовк. Довгі вушка, куций хвіст, невеличкий він на зріст, любить конюшину рвати, морква – це для нього свято, і стрибає, наче м'ячик, у траві сіренький зайчик. Гостроносий і маленький, сірий, тихий і незлий, вдень ховається, вночі іде шукать собі харчі, хутро з тонких голочок. Як він зветься? Їжачок. Він у лісі принц казковий, благородний, гоноровий, граціозно, наче кінь, лине в синю далечінь. Роги пишні, як корону, носить гордо для фасону. Не зніма вночі і вдень, це прекрасний звір олень. Як олень, та більше трохи, він розлогі має роги. Ця тварина, ще говорять, любить їсти мухомори. Хто це, дітки? Знає хтось? Це рогатий, мудрий Лось. Ця свиня живе у лісі, спить, зарившись в тепле листя, має ікла і щетину, жолуді збирав всю днину. Як же зветься цей іклан? Знають всі, що це кабан. Молодці, дітки, ви відгадали усі загадки та побачили таких прекрасних диких тварин. Успіхів та до нових зустрічей!